Так, добрий день, любі діти. Сьогодні ми будемо говорити про формули подвійного кута. Ми з вами їх довели і також трошки повчилися користуватися. І так, запишіть, будь ласка, тему уроку: формули подвійного кута. Я нагадаю, що це 5 формул. Синус подвійного кута. Він виражається через тригонометричні функції кута, які в два рази менше, таким чином. Це 2 синуса альфа помножених на косинус альфа. Для косинуса подвійного кута є три формули. Перша – косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. І ще дві додаткові, які є наслідками. Наприклад, формула косинуса подвійного кута, який виражає цей косинус лише через косинуси одинарного кута. Це 2 косинуса квадрата альфа мінус 1. І ще одна формула, яка виражає цей косинус через синус. 1 мінус 2 синуса квадрата альфа. Тангенс подвійного кута – це дріб в чисельнику 2 тангенса альфа, в знаменнику 1 мінус тангенс квадрат альфа. А котангенс 2 альфа – це дріб обернено 1 мінус тангенс квадрат альфа поділити на 2 тангенса альфа. Ну, можна вважати, що це 6 формул, якщо ми додаємо ще котангенс. А тепер які з них є наслідки? Перший наслідок наступний. Якщо ми бачимо добуток синуса і косинуса, на яку формулу це схоже? Ось на цю, тільки тут є двійка. Якщо її немає, що тоді робити? Поставити тут коефіцієнт 1 друга. Тобто це буде половина синуса подвійного кута. Дуже часто ми зустрічаємо формулу косинуса подвійного кута теж в обернену сторону. Наприклад, якщо в нас є синус квадрат альфа мінус косинус квадрат альфа, то ми впізнаємо, що це буде саме мінус косинус подвійного кута. Так, ну і іноді формулу синуса подвійного кута підносять до квадрату. І тоді, якщо нам треба розпізнати цю формулу з правого боку на лівому, вона виглядає таким чином. 4 синуса квадрата альфа помножити на косинус квадрат альфа – це синус квадрат подвійного кута.
І так, спочатку попрацюємо за цими формулами. Теорію ми з вами згадали. Давайте подивимося, як ми цими формулами можемо користуватися на практиці. Візьмемо, наприклад, завдання зі сходинок. Подивіться на номер 166. Нам треба виразити тригонометричні функції через функцію кута, які в два рази менше, ніж даний. Ну, наприклад, косинус альфа. Що від нас хочуть? Щоб ми дивилися на ці функції як на функції подвійного кута. 2 альфа – це що помножити на 2? Альфа на 2, так? Тобто це косинус подвійного кута, який якби в два рази менше буде виглядати як альфа на 2. І тому за формулою косинуса подвійного кута це буде косинус квадрат ось цього кута, альфа на 2 мінус синус квадрат альфа на 2. Так, наприклад, синус 5 альфа. Як виразити як синус подвійного кута? А за формулою синуса подвійного кута це 2 синуса кута, які в два рази менше, ніж 5 альфа. Можна написати 2,5 альфа. Помножити на косинус кута, який в два рази менше, ніж 5 альфа, теж 2,5 альфа. Так, третє беремо тангенс альфа на 4. Скажіть, будь ласка, який кут треба помножити на 2, щоб отримати альфа на 4? Альфа на 8. Якщо я так подам, дивіться, 2 помножити на альфа на 8, після скорочення в мене вийде альфа на 4. Тобто це подвійний кут по відношенню до кута альфа на 8. І тому за формулою це буде 2 тангенса альфа на 8, 1 мінус тангенс квадрат альфа на 8. Ну, давайте ще шосте візьмемо, наприклад, синус 8 альфа. Як його можна подати? Це 2 помножити на 4 альфа, тому це буде 2 синуса 4 альфа помножити на косинус 4 альфа. Цей номер нам показав, як ми можемо користуватися формулами подвійного кута, навіть якщо тут кут якийсь не парний. Так, бачите, тут не парний був, тут, ну, тут парний, взагалі дробовий. Тобто ці формули працюють ось так, якщо ми користуємось ними зліва направо. Дуже часто нам треба використати ці формули в обернену сторону. Давайте подивимось на номер 168. Так, номер 168. Знайдіть значення виразу.
Синус 15 градусів помножити на косинус 15 градусів. Теж, якщо ви подивитесь формули, які ми записали, у нас саме такої немає, але є наслідок, так? Синус помножений на косинус одного і того ж кута – це половина синуса кута, який в два рази більше, ніж 15 градусів. Можна відразу написати було синус 30 градусів. А чому дорівнює синус 30? За табличкою це 1 друга. 1 друга помножити на 1 другу буде 1 четверта. Так, візьмемо другий приклад. Косинус квадрат π на 8 мінус синус квадрат π на 8. Так, а що тут буде? Косинус квадрат мінус синус квадрат одного і того ж кута, це буде косинус подвійного кута. Тобто ми 2 множимо на π на 8. 2 і 8 скорочуються, і це буде косинус π на 4. А це табличний кут, π на 4 – це 45 градусів, косинус дорівнює корінь з 2 на 2. Ось в третьому прикладі взагалі так не... Давайте так, я спочатку трошки зміню умову. Напишу тут два тангенса, бо в сходинках там відразу йде такий рівень, ну, не простіший, а трошки на один крок складніший. І ще тут такий цікавий момент. Дивіться, діти, тут записана градусна міра кута не тільки в градусах, а ще й в хвилинах. 22 градуси 30 хвилин. Що таке хвилина? Це 1,6 градуса. Тобто, по суті, тут записано 22,5 градусів. Да? Тобто, якщо я 45 поділю на 2, буде саме ось це число 22,5 градусів або 22 градуси 30 хвилин. Така термінологія хвилини використовують, коли нам треба ще менші долі, ніж градуси. Наприклад, в морській навігації це використовується. От у вас в підручнику двічки немає. Зараз поговоримо, що робити, якщо її немає. Ну, от я зробила такий приклад, щоб вона там була. Для чого я це зробила? Щоб ви впізнали формулу. Що це буде? Це буде тангенс подвійного кута, тобто 2 ви множите на 22 градуси 30 хвилин, і це буде 44 та ще плюс 1 градус, 45, тангенс 45 градусів. Тангенс 45 – це одиничка. А давайте четвертий приклад візьмемо саме такий, який був тут у сходинках. Тангенс 22 градусів 30 хвилин, 1 мінус тангенс квадрат 22 градусів 30 хвилин. Що тут буде?
Дивіться, якщо тут двійки немає, а мені вона за формулою необхідна, що я можу зробити? Поставити двійку там, де її не було, і помножити цей дріб на одну другу. Цей множник 1 друга, взагалі він множиться лише на чисельник. Ці двічки скорочуються, і тоді буде те, що було спочатку. Тобто умова в нас була така. Я перепишу цей приклад ось так. Це 1 друга помножити на 2. Та для чого я це роблю? Щоб виділити саме ту формулу, яка в нас є. Ну, тобто, щоб була класична формула. Ось це все ми тільки що згорнули за формулою. Це тангенс 45 градусів. І тоді це буде 1 друга помножити на 1, це буде 1 друга. Давайте ще подивимось так званий тригонометричний тренажер, який ви повинні були отримати в п'ятницю на уроці. Будемо зараз дивитися не всі підряд приклади, а візьмемо лише обрані, які стосуються формул подвійного кута. Тут їх досить багато. І так, ви пишете собі в зошиті тригонометричний тренажер, другий пункт. Ну і давайте згорнемо за формулами. І так, дивимось, косинус квадрат 34 мінус синус квадрат 34. Дуже сподіваюся, що ви впізнали, що це косинус подвійного кута, тобто цей кут подвоюється. Це буде 68 градусів. Помножаємо на 2. Третій. Дивимось формули, подивіться, будь ласка, чи бачите ви ці формули. 1 мінус 2 синуса квадрата 40 градусів. Це теж формула косинуса подвійного кута, третя для косинуса. Тобто це буде косинус кута, який в два рази більше, ніж 40. Тобто це буде косинус 80 градусів. Так, далі ця строчка, поки пропускаємо її, це формули зведення. Беремо сьомий приклад. 2 синуса 45 помножити на косинус 45. Це формула класична синуса подвійного кута. Бачите, і двійка присутня. Тобто це синус кута, який в два рази більше, ніж 45. Це буде 90 градусів. Синус 90 градусів за табличкою нашою тригонометричною це 1.
Так, восьмий приклад беремо. Синус 15 градусів помножити на косинус 15 градусів. А це дуже схоже на цю формулу, але там не вистачає двійки. Що ж тоді зробити? Поставити коефіцієнт 1 друга. Тобто це буде 1 друга синуса, і цей кут подвоюється. Це буде 1 друга синуса 30 градусів. І це буде 1 друга помножити на 1 другу, буде 1 четверта. Давайте ще пошукаємо ці формули. Десята буде ця формула, ну, одна з цього блоку формули подвійного кута. Так, бо тут стоїть мінус. Косинус квадрат 34 градусів мінус синус квадрат 34 градусів. Так як там косинус квадрат мінус синус одного і того ж кута, це формула косинуса подвійного кута. І кут подвоюється, буде 68 градусів. Так, дивимось на 11 номер. 4 синуса квадрату 22 градусів на косинус квадрат 22 градусів. Що це таке? Це синус подвійного кута, але він піднесений до квадрату. Тобто синус квадрат і кут подвоюється 44 градусів. 12. Чи буде це теж цією формулою? 2 косинуса квадрата альфа мінус 1. Так, це теж косинус подвійного кута, тому це косинус. І 41 ми множимо на 2, буде 82 градуси. Ну, давайте ще декілька, наприклад, 14. Тут так само, бачите, 2 косинуса квадрата мінус 1. Це теж косинус подвійного кута. 23 множимо на 2, 46, так як це не табличний кут, на цьому зупиняємось. 18. Косинус квадрат 20 мінус синус квадрат 20. Це косинус подвійного кута, тобто 40 градусів. А от дивіться на 22. Синус квадрат 34 градусів мінус косинус квадрат 34 градусів. Це косинус подвійного кута, але записаний в протилежну сторону. Да? Тобто, навпаки, це вираз протилежний формулі косинус подвійного кута. Тому це мінус косинус і кут подвоюємо 68 градусів. Так, 23 номер. 2 тангенса 15, 1 мінус тангенс квадрат 15. Що це буде?
Це буде тангенс подвійного кута. Тангенс, і кут 15 градусів подвоюється, а тангенс 30 – це 1 поділити на корінь з 3. Ну, я дуже сподіваюся, що вам вже зрозуміло, як ми користуємося цими формулами. Значить, ви в якості домашнього завдання з цього тренажеру, це тренажер другий, берете наступні задачки ДЗ. Саме за цією формулою. 25, 29, 31, 34. Вони дуже прості, але для того, щоб вивчити просто ці формули та наслідки з них. 38, 40, так, 48, ой, там не 40 градусів, а 40 номер, 48, 51, 55, 58 і 60. Так, знову я там чогось брала. О, прибираємо. Так, ну і у нас ще один урок буде, зараз я запишу його.